Вітаю! Сьогодні ділюсь з вами дуже класним рецептом приготування кексиків із гарбуза. Ці кекси неймовірно гарні, смачні, дуже насиченого помаранчевого кольору, всередині з вологою текстурою, неймовірно м'якенькі. Тому обов'язково зберігайте мій рецепт та спробуйте їх приготувати. Готуються вони дуже швидко. Із всієї пропорції виходить 20 ось таких гарних кексиків. Як завжди, перелік використаних інгредієнтів тут та внизу під відео. Для початку я беру стиглий гарбуз. Вичищаю із нього насіння, розрізаю його на дві частини.
І далі можна за бажанням його запекти або відварити. Я роблю простіше, складаю його в пакет і відправляю до мікрохвильовки на 15 хвилин на максимальній потужності. І через 15 хвилин він стає дуже гарним, м'яким. І це, як на мене, набагато швидше, аніж його запікати. І потім ложкою ось так вишкрібаю всю середину. Залишаю м'якоть, щоб вона трохи остигла. Потім беру погружний блендер і гарно взбиваю. Якщо блендера немає, то можна перетерти через сито. Далі беру яйця, додаю до них цукор, додаю сіль та взбиваю яйця до біла. Коли яєчна маса вже набула білого відтінку, додаю розтоплене масло, додаю 1 чайну ложку кориці та дрібку ваніліну і знов все гарно перебиваю міксером. Коли все гарно перебила, міксер прибираю в сторону, більше він не потрібний. Далі викладаю вже охолонувши пюре із гарбуза та гарно перемішую та вмішую його в тісто. Розпушувач додаю до борошна і, просіюючи, додаю до тіста. Борошно додаю в декілька етапів, поступово та гарно вмішую його ложкою, щоб не було комочків і тісто стало однорідним.
Тут головне не забити тісто борошном, щоб борошна не було забагато. Намагайтесь покласти стільки, скільки я дала в інгредієнтах. Тісто повинно вийти ось такої консистенції. Ось таке трошки густіше, ніж на млинці.
Форма для випікання кексів у мене тефлонова, тому всередину, щоб нічого не прилипало, я вкладаю паперові формочки.
Якщо у вас силіконова, то її також нічим не потрібно змащувати. Якщо просто металева, то, звичайно, змажте її олією. Та наповнюю тістом форми повні доверху, щоб тоді була гарна шапочка у кексиків. Готові кексики прикрашаю насінням із гарбуза, можна також насінням із соняшника, також буде смачно і гарно. І випікаю їх впродовж півгодини у духовці при температурі 180 градусів. Дивіться, які вони гарні, прям як маленькі гарбузики. Дуже ароматні, аромат гарбуза з корицею – це щось неймовірне. Гарбуз – це взагалі дуже унікальний продукт, із якого можна готувати дуже багато смачних та гарних смаколиків. Тому рекомендую вам спробувати мій рецепт і приготувати такі гарні кексики. І, як завжди, смачного вам!